З вами компанія Електромотор. Сьогодні продовжимо знімати обзори про новинку від торгової марки Parkside. І хочу з вами поговорити про супер новинку на ринку. Це дровокол PARKSIDE P L S шістсот. Що по цій моделі? Як бачите, на ножці торгова марка Parkside дуже має гарну репутацію на ринку України, тому що це торгова марка е, Lidl, дуже великої сеті магазинів в Європі, німецька сеть е, магазинів. Все дуже якісно, тому по якісті тут питань не буде. Офіційно завезено в Україну на гарантії, гарантія складає один рік. Крім того, по технічним характеристикам, що хочу сказати, шість тонн, реальних шість тонн сила розколу, двигун два і два кіловата потужністю, електричний. Бачите, є в нього тут ем, така сіточка, європейський інструмент для безпеки. Ну, просто бездоганна модель, особ-, особлива ціна. Ціна на сьогодні роздріб складає шістнадцять тисяч чотириста і дуже гарну знижечку ще можемо до тисячі гривень робити, але не можемо робити на сайті, бо імпортери дуже ругаються, якщо, якщо ціна на сайті занижена. Тому базова шістнадцять чотириста, зверху мій вайбер нуль шістдесят три чотири два шість десять десять написали, кажіть, що така модель цікава і дуже гарну знижку отримуєте. <clears throat> Щось по цій моделі. Ще хотів по цій моделі подивитись відео. Дуже мало поки що інформації. Ну, от як цей дровокол виглядає. Ну, тут бревно сухе, але діаметр, ну, ну, такий нормальний діаметр. Сантиметрів двадцять п'ять тридцять. Да, десь так. Ну, тут е, людина не поставила защитну сіточку. Ну, ну, в нього все Parkside. І дровокол Parkside, і радіо Parkside. Ну, друзі, звичайний такий горизонтальний дровокольчик, битовий. Будете працювати і не будете знати клопоту. На гарантії. В общем, якщо така модель цікавить, звертайтеся до нашої компанії, отримати додаткові знижки. І відправляємо, є зараз багато на складі, тому замовляйте і будемо відправляти вам.